Вітаю всіх на каналі Рукодільний калейдоскоп. І сьогодні буде повністю нерукодільне відео, воно буде розмовне. Мої підсумки весни, не рукодільні. Тому, якщо комусь це цікаво послухати, то залишайтесь. Кому, кого цікавлять тільки <laughs> вишивальні відео, рукодільні, то воно, мабуть, не для вас. Підсумки весни мене наштовхнула зняти Аня Beautymakaron, бо вона знімає подібні відео, і ну, я люблю подивитись щось для себе, якісь фаворитів для себе почерпнути, так? І я хочу теж його зняти, мої враження підсумки весни, не в плані того, що я прям вам розповім, от що ми робили, куди ми ходили, а саме те, що ви теж можете собі, куди ви можете піти, щось послухати, подивитись, так? Там фільми, концерти, рецепти, кіно, мультики, подорожі, те, що актуально може бути кожному. Ну, от, тобто це, ну, я хочу їх робити не такими прям особисто-особистими. От, ну, спробуємо, що з цього вийде. Можливо, буду знімати таке, якщо не сподобається, і то не буду. <laughs> Подивимося. Так от, і ще надихаючим підсумком весни було те, що ми повернулися до Харкова. От, і я не знаю, чи правильно казати, що я тут відчуваю себе щасливою, бо йде війна, і ти якби усвідомлення того, що кожен наш день він коштує чогось реального життя, воно якби не сумісно з поняттям щастя. Але дома, дім – це дім, і вдома ти відчуваєш себе зовсім по-інакшому. Тому ну, я рада, що ми повернулися, і тут ти, правда, так от точечно відчуваєш себе щасливим, тим, що ти прокинувся в своєму ліжку, на своєму там м'якому матрасі, а не на дивані на зйомній квартирі, так? І щось такі якісь дрібнички, вони а, тебе справді якось, ну, радісно більше на душі. Але не забуваємо, завдяки кому у нас є така можливість. От, тому донатимо на З С У, на армію, щоб о, швидше та скоріше в нас була можливість жити наше звичайне життя і не думати, що можна не прокинутись, бо насправді в Україні, мені здається, у кожного є така можливість не прокинутись зранку, бо всі ці обстріли нічні жахливі. От, ну і Харків обстрілюють. Хоч менше, ніж раніше, але все одно. Так, ну і враження. Враження повинні бути позитивними, тому а, подорожі. А, на весняні канікули доньки ми з Тернополя їздили в Чернівці. Бо Тернопіль, він чим гарний, що він на заході України, і там поряд з ним є багато чого такого цікавого, можна поїхати. От ми там взимку ми були в Кам'янці-Подільському, а навесні ми їздили в Чернівці. Дуже, ну, цікаво. Ну, я б не знаю, не сказати, що самі Чернівці, там є багато чого дивитися. Так, ми і встигли, там така вуличка пішохідна, там пройтись, так.
Це досить швидко. І о, ми о, встигли навіть в театр попасти. Просто йшли, подивилися, що люди йдуть до театру, загуглили, що є о, там білети, пішли купили і пішли дивитись. От, і ми заїжджали в Хотин, Хотинську фортецю. Ось вона вже така красива, історична. Ти так дивишся, що там люди жили та воювали століття тому, і ти зараз приходиш, дивишся. Тобто я, ну, раджу подорожувати Україною, от, надихатися, вона дуже у нас красива. Але, якщо чесно, мабуть, Чернівці мені сподобалося менше, ніж той же Кам'янець-Подільський. Там дуже багато всього було цікавого подивитися. От, але раджу подорожувати, якщо є така можливість. Так, е, наступним пунктом мультики та сімейне кіно. Чому кажу сімейне кіно? Тому що в нашій родині, наприклад, ми з дитиною не дивимося, ну, все-все-все. Бо я знаю, ну, якби, ну, в моєму дитинстві, в принципі, там вмикався телевізор, і ти там дивився щось, да? Ну, якісь фільми, які тобі, можливо, ти їх там, не то, що вони там прям вісімнадцять плюс, так, але ти просто щось не розумієш, там тобі не цікаві якісь відносини, але ти там дивишся, тому що воно йде. А ми так в родині не робимо, ми дивимося з донькою тільки те, що їй по віку підходить, або мультик, або сімейні фільми, які можуть їм чомусь навчити, щось вона, що вона може, <laughs> як тобі сказати, усвідомити, так? От, тому із мультиків це «Мавка». Ми ходили в кіно, в кінотеатр, коли вона вийшла в березні, і нам сподобалось. Ось справді, я розумію, що багато хто казав, що це, ну, наш український мультик, треба підтримувати, і ми теж, ну, якби, мабуть, ну, трошки з цього приводу пішли, але він дійсно гарний. Він, ми коли його подивилися, я зрозуміла, що він у мене буде в списку тих же піксарівських мультиків, які я хочу, там, не знаю, нашій бабусі, коли вона приїде, показати. Да? Тобто він став в один ряд, він дуже гарний, красивий, там є сенс, там є мораль, тобто він мені сподобався. Тобто трансформація героїв, ну, я раджу подивитися, якщо ви ще не дивилися. Наш дійсно гарний український мультик. Його я можу порекомендувати, бо потім ми подивилися Гулівера вже вдома, і ось про нього я навіть не можу сказати, що він поганий, він просто якийсь ніякий, хоч він, ну, теж український, але за якістю не такий самий, як Мавка. Мавка, вона чудова, тому рекомендую. Всім цікаво, мені здається, дорослим і дітям мені було цікаво. І із фільмів ми дивилися «Марево край». Він так переводиться на Нетфліксі. Цей фільм о, дуже теж можу порадити. Він гарний, про дівчинку, яка залишилася там без тата. І про сни, про реальність, як вона хотіла втілити мрію свою, так тата якось хоч в плані снів повернути собі. От, і мені здається, що е, цей фільм дуже був би корисним тим, хто справді пережив втрату близької людини. Він в цьому плані може бути терапевтичним. Він досить, ну, сім плюс у нього рейт категорія, там, да, він досить сприятливий для дітей. Ну, мені сподобався. Він і в чомусь веселий, в чомусь досить такий, мені здається, філософський та терапевтичний Маровокрай. Фільм. Ось, якщо брати доросле кіно, то о, теж ходили ми в кіно на Люксембург, Люксембург. І теж це український фільм, який мені сподобався, тому, тому що, ну, по-чесному, я не ходжу тільки, щоб підтримати там, нашого, <laughs> наше кіно. Я дивлюсь трейлер, якщо по трейлеру воно, ну, не зачіпає, то я не йду. А Люксембург, Люксембург, він досить, ну, цікавий, специфічний фільм. Звичайно, там цікавий гумор нам зайшов з чоловіком. Ось, і є про що подумати. Тобто він такий неоднозначний, ну, але досить, досить цікавий фільм про двох братів, які вони різні, про їх взаємовідносини, про їх відносини з батьками, так, теж про якісь дитячі, не дитячі мрії, відносини, бажання і взагалі про життя. Але цікаво, що, мабуть, от все-таки фільм романтизують, бо там один герой більш якби такий позитивного плану, один такий трошечки розгільдяй, і ти йому симпатизуєш, хоча я так, так подивилася і кажу, що ну, та в житті, якщо б правда так подивитися на таку людину, мабуть, він у мене таких би відчуттів не викликав, а в фільмі це трошечки романтизується. Але, ну, фільм нам сподобався. Також в кіно ходили на «Вартові галактики три». А, теж гарний, можна його порекомендувати, тому що, ну, там теж глобальні такі теми підіймаються, особливо зараз там війна, і ти там бачиш, коли людина вважає себе над людиною, яка може там вершити, да, якісь ем, долі галактик, да, до чого це призводить. Ну, в цього приводу мені м, сподобалось. Бо, в принципі, там тиран закінчив так, як йому і полагається. Да? І там розказується історія єнота Ракети, як він таким став, чому він став таким о, розмовляючим розумним єнотом, да, його історія, і м, о, дуже з цікавої сторони можу порадити. І серіали. От, о, це не єдине, ну, в принципі, це не єдине, що ми дивилися, але це те, що я дійсно можу порадити. Це не фільм там на один раз, ну, що ти подивився, закрив і думаєш, ой, гарно, що закінчилося, про що це було. І серіалів, о, теж є серіали, які там, ну, якби на смак, да, комусь щось подобається, комусь одне, комусь інше. От, і, о, а є серіал от Тед Лассо, який я можу порекомендувати усім, бо він Він офігенний. Він якби позиціонується, що це, ну, про футбольного тренера, але, ну, я не дуже люблю там спортивні серіали, але він насправді зовсім не про футбол. Тобто, якщо вам не цікава ця тема, він про відносини, він про життя, він про людей і про можливість розмовляти. Так, як вони там розмовляють, як вони будують діалоги, це просто щось неймовірне, чесно. Там немає таких от, ну, як раніше там знімалися там серіали, що там якісь інтриги, хтось комусь робить погано, ну, навмисне. Ні. Там є люди, ну, герої, які там трошечки негативні, да, але ти розумієш, хто, деяких ти розумієш, чому вони так поступають. І о, про другий шанс. Ми не додивилися, зараз ми на третьому сезоні, ми ще трошки його до половини дійшли, не додивилися. От, але я з певністю його можу рекомендувати, тому що мені б дуже хотілося, щоб у нас люди так от розмовляли не з позиції жертви, яку там хтось образив, там, а з позиції дорослих людей, яким щось там не подобається, і вони хочуть це з'ясувати. А скільки там тем підіймається, і, ну, просто безліч психологічного здоров'я, да, там, панічні атаки, теж там, відношення до геїв, теж там відношення до там, злитих там фото в мережу, хто в цьому винний і чи повинен ти там за це себе винним, що хтось, це ж не твоя провина, що вони там опинилися. Да? І про геїв мені дуже сподобалася фраза людини, да? Гея, що він каже, що я не хочу собі о, якогось там виборювати права, щоб я там стояв на площі, щоб я виборював собі щось. Так, я просто хочу мати змогу після там гри поцілувати свого коханого так, як звичайний там футболіст-гетеросексуал може поцілувати свою дівчину. Просто жити своїм життям, яке не буду нікому заважати, да? Я не хочу щось там виборювати, відстоювати і так далі. Бо ця тема в нашій країні, вона там зараз трошки підіймається, не підіймається, але мені, ну, наприклад, ну, не зрозуміло, бо іноді люди, які не досить толерантно відносяться до секс-меншин, вони цим словом там гей, вони підкреслюють все. Тобто, ну, <laughs> ніколи я не бачила, щоб там про гетеросексуала так казали, що а, ну ти гетеросексуал, ну з тобою все зрозуміло, да? Та нічого не зрозуміло. Він може бути там жадним, він може бути добрим, розумним, тупим, яким завгодно. Бо м- ця риса, ну, сексуальна приналежність до когось тебе не робить прям от все, про тебе все зрозуміло. І ну, нам ще довго йти до того, щоб о, тих же там геїв, лесбіянок о, наше суспільство приймало, як, в принципі, просто, ну, там, ви ж не дивитесь на людину, не знаю, там, рижу, як на раніше там хтось може сказати, що це там відьма, да, там, ви просто дивитесь на людину, такий колір волосся, все. Ну, тобто, це одна, одна її риса, да, зовнішності або характеру, яка не каже про неї геть усе. Тому я е, цей фільм рекомендую дуже сильно. Серіал. Там три сезони, от зараз вийшов весною останній третій. Так, і театри, концерти. Взимку ми почали ходити на концерти. Це був концерт без обмежень, і я так от зрозуміла, ти себе відчув трошки живим людиною, яка може якісь емоції відчувати від гарних-гарних пісень. І навесні були ці концерти, це театральна постановка «Вірні дружини». Ми ходили, тому що там приймає участь актриса Анна Кошмал, от яка грала ще в «Сватах», коли я, тобто я була там <laughs> менша, і вона була маленька. Ну, ні, вона там не маленьку дівчинку грала, вона більш старша, але все одно. Тобто це якісь такі спогади трошечки майже з дитинства, да? І вона дуже гарна як акторка, і мені дуже сподобалось, бо ця постановка, ми були на «Вірних дружинах», вона, в неї ще є декілька постановок. Я б хотіла, ну, якщо будуть приїжджати, я б хотіла піти на інші, бо це дуже сучасна постановка. «Вірні дружини» – це розповідь про шість, мені здається, там подружок, які там зібралися святкувати день народження однієї з них, але це виливається зовсім інше. Ми бачимо о, таку в о, трошки детективну історію, да? Там детективний елемент випливає. Але ми бачимо історію кожної з цих дівчин. От, і це досить сучасно, бо ти їх бачиш, і ти розумієш, що ну, вони о, такі звичайні люди, які там ходять поруч з тобою, живуть, у них от може бути така ж сама історія, як ось одної з цих героїнь. Бо ми часто ходили в театр на якісь постановки там більш класичні, але вони не такі сучасні, і «Вірні дружини» мені в цьому приводі дуже сподобалося, дуже гарний гумор. От, тому я рекомендую, мені здається, будь-яку <laughs> постановку з Анною Кошмал. От, я можу рекомендувати, бо це дійсно було на рівні. Дуже цікаво. От, і вони потім ще приїжджали от зараз в травні в Харків, і мені це так приємно. Ми ходили в Тернополі, а вони потім приїхали з цією постановкою в Харків, і ти такий, ура, місто оживає, туди ходять в театр. От, і ми ходили на концерт ем, віршів Вишебаби та Пташки. Їх концертний тур ще закінчився, тому зараз концертів таких немає. Це був о, саме гастрольний тур о, містами, а вони збирали гроші на армію, на бригаду Павла, який воює. От, і що можу сказати, ну, мені дійсно дуже подобається. Мені подобаються вірші Павла, я підписала собі книжку. От, і мені, ну, якби його поезія мені подобається, він дуже... О, і на концерті він Ти бачиш людину дуже інтелігентну, розумну, по цим, тому що він розповідає, ти бачиш, що він дуже розумна людина, і це дуже приємно його послухати. От, мені б хотілося ще колись потім потрапити після перемоги на якийсь його концерт, бо він дуже талановита, цікава людина. Ну, а пташка – це Катерина з Азовсталі. Да? Я пам'ятаю, що тією весною я дивилася відео з Азовсталі, де вона співає, потім було повідомлення, що вона загинула, потім з'ясувала, що це неправда, так, потім вона потрапила в полон. І я пам'ятаю, як її звільнили з полону, і я раділа так. І ми влітку того року бігали, був забіг в Тернополі, щоб якось увагу навернути до цієї теми. Ми бігали за такий благодійний забіг. От. І ось зараз вона вдома, так, вона повернулася, і можна послухати, як вона співає вживу. Ну, це дуже, дуже цікаво, і досвід. Мені концерт сподобався. Хоча я сказала, пташка вдома, але вона е, зараз знову воює, бо війна триває. Що хочеться сказати? Що я можу рекомендувати цей захід, якщо вони будуть приїжджати ще в ваші міста, воно дійсно того варто. От. І, ну, гроші всі на З С У, це, це те, що зараз нам дуже необхідно, не забувати, що кожен повинен щось прикладати для нашої перемоги, щоб ми скоріше перемогли. Ну і наостанок, я б хотіла сказати, щось ще сказати про книжки, бо я дуже люблю книжки, але, але насправді сказати мені нема чого, бо за весь час війни я дещо читаю, але нічого такого, щоб я могла прям от щось мене вразило, немає. І мені самій це не подобається, бо я люблю читати, і мені дуже хотілося б зараз якусь книжку таку, от, щоб прям так не можна було відірватися від неї. Але такого немає. Я і там фентезі люблю, я читала фентезі історію Локвуд і компанія, але вона мене не вразила настільки, як от від неї є відгуки. Ну, нормальна, гарна історія, але не щось таке прям серденько. От, і щось я поки що, поки що не знайшла, щоб почитати такого гарного, щоб можна було потім порекомендувати. І хочу порекомендувати рецепти. От, ем, теж, можливо, логічно було б рекомендувати щось з того, що я готувала саме весною, але такого не було, щоб я щось нове, цікаве, смачне готувала. Але зараз взагалі такий настрій. Що ж, що ж готувати кожного дня? Спитаєш у родини, родина не знає, а їсти всі хочуть. От, тому я хочу дати свої рецепти, які перевірені, бо я теж таке люблю.
Коли хтось ділиться саме перевіреними рецептами. От, о, і це буде рецепт шоколадного бісквіту. У нас була от річниця, і ми готували. Я готувала тортик. От, я напишу, бо зараз я не буду перелічувати, що там з чим змішується, я напишу о, інгредієнти під відео, якщо вам цікаво, о, чи мені він подобається. Це дуже гарний бісквіт, він гарно підіймається. А, тобто всі ті інгредієнти, які я напишу, їх треба, ну я як конкретно, я їх змішую в миску. Все-все-все. Там яйця, молоко, борошно, цукор, олія соняшникова та м, вершкова, от, розпушувач какао, от, сода і м, вінний оцет, або яблучний оцет. От, і все це змішується. Ну, якщо щось забула, то, ну, і в принципі, пропорції я напишу, але все одно. І все це змішується одним, тобто одним махом ви все це відміряли і змішуєте міксером, але єдине трошечки, ну так, ретельно, п'ять хвилин або більше, ви все-все-все це змішуєте, консистенція буде такої густої сметани. І потім виливаєте форму. В цьому, цього разу у мене навіть закінчився пергамент, і я виливала просто форму, боялася, що щось кудись протече, чи щось ще. Ні, він дуже гарно підіймається, він такий шоколадний. Ну, а вже крем, який ви хочете. Я завжди туди якось робила збиті вершки і якусь ягідку. Я, тут у мене був, в, цьо, в цей раз був консервований персик. Але ну, от останній раз, я коли робила, мені здалося, що цей крем трошечки, ну, простуватий до, для цього торту, можна було б щось краще. Те ж саме можу тоді, якщо краще, залишити крем-пломбир. Він теж він на сметані, але в нього дуже такий вершковий смак. Він робиться, заварюється сметана, яйця та цукор. Якщо я не помиляюсь, воно заварюється на водяній бані. От, і потім додається вершкове масло, збивається. І в цю трошечки охолоджується суміш і збивається з вершковим маслом. І дуже смачний получиться крем. Я саме в цей, цей бісквіт такий крем ще не робила, але сам крем дуже смачний. І другим пунктом я хотіла поділитися тістом на вареники. Ось, це тісто я спочатку я його знайшла, це був рецепт гьоци, я робила. Це така страва, там йде в начинку фарш і багато зелені і багато спецій. Дуже смачно, і вони відрізняються від пельменів тим, що вони не варяться, а жаряться. Це дуже досить смачно. От. Але тісто можна використовувати в будь-чому. Останній раз ми робили вареники з творогом і просто Варили їх, не смажили. І о, сенс тіста в тому, що воно не липне потім до рук взагалі. А в тісто йде триста грам борошна, о, трошечки солі пів ложечки і ложка або два олії соняшникової. Ну, я напишу всі пропорції. І туди ви додаєте сто сімдесят грам кип'ятку. Перемішуєте спочатку ложкою, а потім гарно руками вимішуєте, і тісто еластичне, воно вже не потребує борошна, коли ви щось з нього ліпите. І з цього о, тіста виходить тридцять два там, вареника, пельменя чи гьодзи, що ви хочете. І мені подобається, що тридцять два, ти тобто на два розділив, да, там, одну, але єдине мінус, що воно завітрюється швиденько. Тобто ви на дві половинки тісто розділили, завернули в плівочку, і з однієї працюєте, інша лежить. І отак от кожного разу ділячи на два, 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 ви о, знаєте, що у вас тридцять два, виходить, воно тонесеньке тісто, не потребує борошна і дуже-дуже м'яке. Або, мені здається, ну, це майже не <laughs> єдина страва, ну, гаразд, їх там може дві, яку о, в моєму виконанні хвалить навіть моя свекруха. От вона сказала, що там це дуже смачно <laughs> в плані вареників або гьодзу. Тобто я внизу напишу всі пропорції інгредієнти. Якщо вам знадобиться смачні рецепти, то хай вам буде смачно. Ну, на цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалося таке розмовне відео не про рукоділля, не про вишивку, а про якісь мої фаворити весни, якими я можу з вами поділитися. Натхнення, і хай наше літо, яке вже наступило, буде сповнене гарних новин. Всі дуже-дуже цього хочуть і на це заслуговують. На цьому все. Всім до побачення і гарного дня!